Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож до осіннього лісу. А кого ми там зустрінемо, зараз дізнаємося. Дітки, ми потрапили у казковий ліс. Яка пора року у лісі? Так, осінь. А як ви здогадалися, що це осінь? Правильно, бо листя вже пожовкло. А що відбувається з листям? Листя опадає. А як це явище називають? Листопад або падолист. Яким кольором листя? Так, яскраво жовте, червоне, золоте, багряне. Молодці, дітки! Ці всі слова відповідають на запитання який, яка, яке. Вони нам розповідають про ознаки предметів. Наприклад, листочок який? Красивий, кленовий. Дерево яке? Високе, жовте. Ялинка яка? Зелена, колюча. Давайте пограємо у гру «Пізнай та назви який». Хтось у лісі сховався від нас. Відгадайте, хто це? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну, а взимку лежебога, у барлозі гріє боки. Ведмідь який? Він великий, сильний, клишоногий, волохатий, бурий. Хто знає, що ведмідь любить їсти? Ягоди, горіхи, жолуді, корінці, мед та рибу. А ягоди які? Червоні, ароматні, стиглі. А мед який? Жовтий, солодкий, смачний, липовий. А риба яка? Велика, річкова, срібляста. Ой, а ми когось у лісі налякали. Відгадайте загадку. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Так, це зайчик. Ось до нас він прибіг. Зайчик який? Боязкий, сірий, швидкий, полохливий.
Відгадайте, хто сховався. Ця красуня непроста. Вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, це лисиця. А лисиця яка? Вона руда, хитра, пухнаста. Лисиці живуть у норі. А нора яка? Глибока, темна, вузька. Хто це нас лякає? Подивіться, дітки. Виє жалібно на місяць. Всі його бояться в лісі. Вовк який? Він сірий, кудлатий, сердитий, злий. Відгадайте, дітки, наступну загадку. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Так, це білка. Білка яка? Пухнаста, руда, прудка, маленька. Як білочка готується до зими? Вона збирає гриби, горішки, жолуді. А гриби які? Великі, їстівні, білі, маленькі. А жолуді які? Коричневі, м'які, стиглі.
На сьогоднішньому занятті ми з вами познайомилися з ознакою предметів, які відповідають на питання який, яка, яке. Тож опишіть мені, будь ласка, зайчика. Зайчик який? На цьому наше заняття завершується. До зустрічі!